Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми починаємо серію тренувань у різних стилях, які допоможуть вам вирватися з плато і дати м'язам новий поштовх для росту. Кожний стиль ми розберемо в окремому тренуванні, який можна скласти в триденний спліт на тиждень. План прорахований до дрібниць, де послідовність і кількість вправ враховує залучення різних м'язів в попередніх вправах. А перед початком поставте лайк та підпишіться, це дуже важливо для розвитку каналу. Сьогодні ми тренуємо ноги методом попереднього втомлення. Це означає, що ми спеціально почнемо з ізолюючої вправи, щоб завантажити м'язи кров'ю і розігріти колінний суглоб. Після цього переходимо до базової вправи, де цільовий м'яз буде включатися на максимум. Розгинання ніг сидячи на 20 повторів в сеті з присіданням в тренажері Сміта на 12 повторів. І таких 5 підходів. Починаємо з розгинання ніг у тренажері. Тут важливо робити плавне опускання і повністю відчути роботу квадріцепса. Саме тут ми готуємо м'яз до подальшого навантаження.
To get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us
Без паузи переходимо у присідання в Сміта. І от тут ви відчуєте різницю. Квадріцепси вже попередньо забиті і тепер працюють значно глибше, ніж зазвичай. І це є фішка методу – не дозволити іншим м'язам забирати на себе більшу частину роботи.
Okay, don't fuck up my day. Don't talk about clutch. I got ice in my veins. I'm colder than Trey. I stick to the code. I'm glitching the game. I do anything for the win at the end of the day. I gotta cut to the chase. Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. To get up and finally escape. Wait.
Наповнення м'язів кров'ю під час силових навантажень – важливий процес для росту. Це збагачення м'язів необхідними поживними речовинами, збільшення потенціалу за рахунок механічного розтягнення і не менш важливий психологічний фактор, а саме мотивація від відчуття наповнених м'язів. OverPump від Ванситон чудово з цим справляється. Він покращує кровообіг в м'язах, прискорює їх наповнення, завдяки чому збільшується потенціал для росту та прискорюється процес відновлення. За промокодом FITGUIDE ви можете замовити OverPump від Ванситон зі знижкою 15%. Посилання в описі. Згинання ніг сидячи на біцепс стегна. Робимо 20 повторів в сеті з румунською тягою на 12 повторів. І таких 5 підходів. Починаємо зі згинань сидячи. Концентруємось на скороченні у піковій точці. А вже потім беремо штангу і робимо румунську тягу.
Just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get
Завдяки попередньому закачуванню кров'ю фасції краще розтягуються і м'яз отримує більше простору для росту.
the gates. We straight, we treat them like worms in a lake. They bake, just give me a drum and a bass. I skate and grind till I'm numb in the face, okay? Don't fuck up my day, don't talk about clutch. I got ice in my veins. I'm colder than Trey. I stick to the code, I'm glitching the game. I do anything for the win at the end of the day. I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen.
І на фінал литкові м'язи. Робимо спочатку підйом на носки стоячи 5 по 20 і підйом на носки сидячи в тренажері 5 по 10. Тут ми працюємо у двох варіантах – стоячи і сидячи. Стоячи з легкою вагою з акцентом на повільні м'язові волокна, а сидячи з великою вагою на камбалоподібний м'яз, який створює товщину. Такий підхід дозволяє прокачати литку з усіх сторін і задіяти як швидкі, так і повільні м'язові волокна.
Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I'm at the gates. We straight, we treat them like worms in a lake. They bake, just give me a drum and a bass. I skate and grind till I'm numb in the face, okay? Don't fuck up my day, don't talk about clutch. I got ice in my veins. I'm colder than Trey. I stick to the code, I'm glitching the game. I do anything for the win at the end of the day. I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space.
На цьому ми завершимо тренування ніг методом попереднього втомлення. Ви самі відчуєте, наскільки по-іншому працює квадріцепс і задня поверхня стегна, коли м'яз спочатку навантажений ізоляцією, а вже потім іде базова вправа. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтеся в задоволення, використовуйте цей метод у своїх програмах і пам'ятайте, здоровим бути здорово!